Новорічні свята — це завжди очікування чогось казкового, чарівного, здійснення мрій, бажань та сподівань.
Ось і сьогодні ми хочемо розповісти вам про новорічний шлях нашої красуні ялинки.
Ми її виготовили для участі в міському конкурсі "Екологічна ялинка".
Щоб виростити таку ялинку в природі, потрібно не менше як 1,5 роки. Отже, при бажанні завжди можна зробити так, щоб не руйнувати природу і зберігати неушкодженою її хвойну красу.
Для виготовлення ялинки ми використали бамбук, новорічні іграшки та стрічки. А я додала до неї символ Євро 2012, м'ячі та стрічку. На мою думку, це личитиме для ялинки 2012.
Ми горді з того, що наша ялинка переможниця міського конкурсу, буде брати участь у всеукраїнському національному конкурсі та на виставці дитячої творчості у Києві.